Вітаю вас, мої любі малята! Мене звати Марічка. Я вас запрошую до себе в гості. Скажіть, чи знаєте ви, як називається ця кімната? Правильно, це кухня. На кухні стоїть стіл. На яку геометричну фігуру він схожий? Правильно, на овал. Який предмет ви бачите на столі? Вірно, це чайник. А скільки чайників на столі? Один чи багато? Правильно, один чайник. Скільки чашок на столі? Одна чи багато? Правильно, чашок на столі багато. Скажіть, якого кольору ця чашка? Ця чашка червоного кольору. Дітки, а ця чашка якого кольору? Правильно, жовтого кольору. Малята, а ця чашка якого кольору? Так, правильно, зеленого кольору. Дітки, молодці, правильно на все відповіли. Дітки, а зараз я пропоную вам пограти в гру «Що зайве?». Уважно розгляньте малюнки і знайдіть зайвий предмет. Малята, подивіться на картинку і скажіть, який предмет зайвий. Правильно, зайвий автомобіль. Тарілка, чашка та виделка – це посуд. А тут який предмет зайвий? Правильно, пірамідка. Тому що це іграшка.
Кастрюля, чайник та сковорідка – це посуд. Дітки, ви сьогодні молодці, добре попрацювали і на все правильно відповіли. Малята, а ще я пропоную вам пограти в гру, яку ви можете знайти за QR-кодом або за посиланням під відео. До побачення, до нових зустрічей!